Вітаю в ефірі «Один на один». Приблизно кожен 20-й українець інфікований вірусними гепатитами Б та С. А це понад мільйон людей щороку. Кількість таких інфікованих збільшується. Такими є дані громадських організацій, а точної офіційної статистики немає взагалі. Програму державної підтримки лікування цих недуг ухвалили в Україні 3 роки тому. Втім, через політичну ситуацію в країні фінансування її було неповним. Найгірше те, що більшість хворих навіть не знають про свою недугу, бо хвороба протікає безсимптомно і заразитися нею можна будь-де. Про масштаби прихованої епідемії та про те, як діагностувати, профілактувати та допомогти хворим пацієнтам, ми говоритимемо сьогодні з гостями студії. А це головний спеціаліст Міністерства охорони здоров'я України з інфекційних хвороб професор Ольга Голубовська, президент Всеукраїнської ради захисту прав і безпеки пацієнтів Віктор Сердюк та завідуюча обласним лікувально-діагностичним гепатологічним центром кандидат медичних наук Галина Мартинюк. Вітаю вас, панове. Отож, бо кількість хворих на гепатит в Україні зростає мінімум на 2000 кожного року, але дійсно офіційної статистики немає і вона не ведеться. Чому така ситуація, пані Олю, і з чим це пов'язано в першу чергу? От я вже сказала на початку і з наших розмов раніше знаємо, що цю хворобу називають лагідним вбивцею і її дуже важко діагностувати. Чому?
Да, это журналисты так назвали, ласковый убийца. Действительно, мир очень изменился, изменились и инфекционные болезни. Сейчас мы сталкиваемся с так называемыми скрытыми эпидемиями. Это не такие яркие процессы, которые были в средние века, чума, холера, а это медленные инфекции, преимущественно вирусные, которые выявить очень тяжело по той простой причине, что они протекают без серьезной клинической симптоматики многие-многие годы. Поэтому для того, чтобы выявить, какое количество людей в какой стране инфицировано, нужно провести так называемый скрининг определения специфических антител всему населению той или иной страны. Сделать это по разным причинам очень сложно, прежде всего по финансам, и поэтому ни одна страна в мире не знает, сколько точно конкретно людей заражено вирусами, преимущественно С. Сейчас речь идет о С, хотя мы говорим об эпидемиях Б и С, но С, вот этот ласковый убийца, о котором вы говорили. В таких случаях существует такое понятие расчетные данные, ориентировочные. Так вот, если Всемирная организация здравоохранения много лет считала, что в Украине уровень инфицированности составляет 3% населения. Однако сейчас, по последним данным, и мы много раз докладывали на разных форумах европейских, и в том числе и во Всемирной организации здравоохранения, у нас уровень инфицированности выше. По данным Европейского центра по контролю заболеваемостью и Европейского бюро ВОЗ, Население Украины старше 15 лет инфицировано приблизительно в 9%, 9% уровень инфицированности. Для сравнения, в Германии 0,2%, в Польше 1,5%, в Великобритании 0,5%. Традиционно все страны постсоветского пространства имеют большой уровень заболеваемости всеми инфекционными болезнями, в том числе и вирусными гепатитами.
Пане Вікторе, у мене запитання до вас. А власне, здебільшого в нашій країні зверталася увага і широко популяризувалося те, що варто створювати якісь профілактичні заходи і лікувати в першу чергу ВІЛ-СНІД. Це була страшна епідемія, яка докотилася і до нашої країни, і туберкульоз. Якось на гепатити менше звертали уваги. Але чи звертаються до вашої організації, до вашої асоціації пацієнти, які скаржаться на те, що вони не отримують достатньої допомоги чи не отримують достатньої інформації про своє захворювання?
Ну, з приводу інформації, це вже така справа. Найважливіше — це допомога. І дійсно, з гепатологами, з інфекціоністами ми теж приймали участь в тому, щоб була прийнята ця програма боротьби з гепатитами. І якби вона виконувалась хоча б повністю в частині лікування, то ясно, ми могли б підійти до зменшення кількості гепатитів, ну, вже захворювань, які потребують лікування. На жаль, вона фінансувалася недостатньо. Це перше. Друге, в той час, коли вона приймалася, були відомі певні лікарські засоби, які, ну, були надзвичайно дорогі, вони зараз є надзвичайно дорогі. Третій момент. Потрібно знову ж таки звернути увагу на те, як говорила Ольга Анатоліївна, що у нас аж до 9%. Це пов'язано, власне, з тим, що немає достатньої кількості, ну, достатньо протиепідемічних заходів, тобто передача цього вірусу, ну, по факту при лікувальних маніпуляціях. Про це теж треба говорити і приймати це до уваги. І коли ми знову ж таки звертаємося зараз, на щастя, знову ж таки, дякуючи Ольгі Анатоліївні і тут її ініціативі, Україна, і я це зразу кажу, вона скромно мовчить, але Україна стала першою з країн Європи, Східної Європи, яка долучилася до програми ВОЗ про вилучення, тобто елімінацію вірусного гепатиту С і Б взагалі як такого. Це надзвичайне завдання, це 9% населення, це надзвичайно великий момент, але тут далі треба сказати, що Ольга Анатоліївна попрацювала і один із сучасних лікарських засобів, який коштує до 80 тисяч євро в Європі, в Україні стане можливим до закупівлі всього за 1000 євро. І це вже достатньо для того, щоб це зробити. І, власне, ми зараз І приїхали до Рівного, щоб подивитися на стан інфекційної служби. І вона, ну, видається так, що вона одна з найкращих в Україні. І про це свідчить навіть те, що в перерахунку на кількість населення найкраща діагностика, власне, в Рівненській області: до 5 тисяч хворих діагностовано. Про те, що говорила Анатолій, що діагностувати це треба дуже багато і так далі. В Рівному люди довіряють гепатологічному центру, вони звертаються, вони діагностуються, і це, ну, скажімо так, один із перших гепатологічних центрів. Що потрібно ще зробити, на нашу думку? Локальні регіональні програми. Знову ж таки, ці лікарський засіб для регіональних програм теж можливий за ці, ну, скажімо так, смішні гроші. Плюс ще чим Україна відрізняється? В Україні є ще один препарат сучасний українського виробництва, який разом з цим сучасним препаратом, який виробляється, можна проводити до 100% ефекту результату. І це всього-навсього, ну, порівняльно невеликі гроші. Ми приїхали для цього, щоб зустрітися з керівництвом області, з громадськістю і так далі, і підняти питання про регіональні доповнювальні програми. І це можливо.
Пані Галино, ми з вами вже не раз зустрічалися і говорили про цю проблему, яка є в нашому регіоні, і ви теж казали, що є чимала кількість хворих, які мають вірусні гепатити. Скільки на сьогоднішній день діагностовано і стоять на обліку, адже знову ж таки корелюється оця така цифра.
На сьогоднішній день, я вже сьогодні один раз говорила, повторяю, у нас з кожним роком збільшується така кількість пацієнтів. Завдяки тому, що покращилася значно діагностика цієї інфекції. Якщо взяти порівняно за 3 роки останні, то в нас кількість пацієнтів виросла в 4 рази. І тобто зараз на диспансерному обліку по хронічному гепатиту С знаходиться 3101 пацієнт. По хронічному гепатиту С 1974. Ви можете зрозуміти, що це дуже велика кількість пацієнтів і людей, яким необхідна допомога, які на сьогоднішній день за власні кошти просто не в змозі забезпечити себе лікуванням. І ми дуже вдячні, що сьогодні в нас присутній головний інфекціоніст України Ольга Анатоліївна Голубовська, Віктор Григорович, який захищає права пацієнтів. Тому що завдяки їм, я думаю, що всі рівенчани побачать сьогоднішню передачу і зрозуміють, що дійсно проводиться шалена робота, і вона не стоїть на місці. Да, потрібно створювати регіональну програму. Практично ми її завершуємо. Інша справа, ми просимо, щоб її профінансували. У нас була в минулому році створена вона, але вона не була профінансована, на жаль. І тому наше завдання, щоб допомогли і ви, і всі, хто послухає нас, Профінансувати цю програму, тому що коли ми раніше говорили, що ці хвороби не виліковуються, то зараз, як сказала Оля Анатоліївна, до 100% людей виліковуються.
100% можна вилікувати.
Чому не допомогти? Чому не можна зробити добру справу?
Пані Олю, є така інформація про те, що в Україні ця сама концентрована стадія епідемії вже вийшла за межі групи ризику. Що це означає? Адже колись у групі ризику були люди, які безпосередньо контактують з кров'ю. Це і лікарі, і медсестри, це люди, які мають онкогематологічні якісь захворювання, і ті, хто на гемодіалізі. Нині ж у групі ризику ми всі. Так? Чому? Як це?
Дело все в том, что вирусом гепатита С инфицироваться в связи с биологическими свойствами возбудителя в 10 раз проще, чем, например, ВИЧ-инфекцией, и там и в 100 раз там проще, чем какими-то другими гемоконтактными возбудителями. Поэтому мы с вами все находимся в группе риска. Это очень низкая инфицирующая доза. Возбудитель какое-то время может сохраняться на предметах обихода. И это бич, в принципе, медицины всего земного шара. Да, у нас, к сожалению, уровень распространенности большой, потому что, ну, у нас страна такая, как и все страны постсоветского пространства, у нас и групп риска очень много, и связано с распространением в том числе и лиц, употребляющих наркотические средства и так далее. Но что я хочу сказать позитивного, что разрабатывается Всемирной организацией здравоохранения глобальная стратегия, и мы должны, она будет опубликована в мае этого года, и Украина, как член ВОЗ, обязана будет выполнить все положения этой стратегии. И я на нее полагаю очень большие надежды, потому что будет давление на фармкомпании снижать цены, то, что мы и добились, действительно несколько лет потратили на то, что мы добились беспрецедентного снижения цены. Альянс общественного здоровья в Украине уже лечит 1500 или даже больше курсов терапии очень современной, очень дорогой. Люди получают абсолютно бесплатно. Такую же терапию мы получим в государственной программе. И эти закупки стали возможными только благодаря тому, что компании пошли на снижение цены. Потому что покупать по 80 тысяч долларов на одного человека курс, ни одна, ну, наша страна вообще не может себе этого позволить. И поэтому благодаря этому больные, мы вот этим инновационным лечением мы не только сокращаем курс лечения от 48 недель до 12 недель, но мы увеличиваем ответ практически до 100%. И, конечно же, в связи с этим мы сможем за те же самые деньги пролечить в этом году в 2,5 раза больше людей, чем в прошлом, например.
Пане Вікторе, у мене до вас запитання. Нещодавно прозвучала інформація про те, що безпосередньо програма захисту, допомоги і лікування хворих на вірусні гепатити поширюється і на вояків АТО. Безпосередньо ті, хто були поранені в зоні АТО, люди, які отримали інфікування через донорську кров, вони були включені, але чомусь не потрапили в цю програму. І от там був прецедент. Чи зверталися до вас з подібними скаргами?
Зараз Ольга
Это я должна
Так, так.
Анатоліївна теж скаже, я хочу наголосити дуже важливу річ.
Да.
Насамперед, особисто міністр оборони і начальник Генерального штабу повинен виділити ці нещасні копійки на цих людей, їх не так багато. Ми вже добилися зниження ціни, от Ольга Анатоліївна теж скаже, ми вже добилися, зробіть це. Тих нещасних там 100 чи скільки там навіть 1000 цих вояків, воно повинно бути профінансоване з Міністерства оборони. Однозначно. Їм збільшили фінансування і на все, в тому числі і на охорону здоров'я. А це їхня, ну, пряма і моральна, і взагалі вся зобов'язання.
Обов'язок їх безпосередньо.
Абсолютно.
Ну, власне, Міністерство оборони і Міжнародний альянс з ВІЛ-СНІДу, вони пропагують таку акцію провести скринінг для 2000 вояків, аби не просто визначити захворюваність, а й мати таку якусь картину загальну, скільки ймовірно людей в Україні, якийсь відсоток визначити, з якої ініціативи, з чиєї ініціативи ось така програма буде втілюватися, і чи ви підтримуєте таке?
Будь ласка, да.
Смотрите, что касается воинов АТО. Конечно, любому здравомыслящему человеку и нам с вами очень хочется помочь именно этой категории пациентов. Но я здесь могу полностью согласиться с паном Виктором, что это должны выделяться дополнительные деньги, например, Министерством обороны, я не знаю, а дополнительные.
Абсолютно.
Почему? Потому что мы прекрасно понимали, когда писали программу, что будет денег мало. Денег дали всего 20% от той потребности, что мы давали на лечение. Поэтому понятно, что огромное количество людей, как выбрать. И мы поэтому пошли по тому пути, что выделили приоритетные группы. Какие это? Прежде всего, это клинические группы риска тяжелого последующего течения заболевания. То есть у нас приоритетными являются пациенты с так называемыми терминальными стадиями фиброза. У них нет времени ждать новых схем, расширения доступа к лечению. У них, извините, ограниченный срок жизни, и мы даже можем спрогнозировать, какой именно. Поэтому они получают приоритетное лечение. Кроме этого, получают приоритетное лечение, например, там пациенты гемодиализа, контакты с биологическими жидкостями. В общем, можно посмотреть. Кстати сказать, мне было очень приятно, что в прошлом году вышел новый протокол европейский лечения гепатитов В и С. И там точно такие приоритетные группы, которые мы прописали еще в 2013 году. Мы не можем, если воины АТО инфицировались именно во время действий боевых, то время до формирования терминальных стадий фиброза проходит в нашем регионе это лет 15. То есть Ну, как это не красиво звучит, можно подождать. А есть люди, которые уже ждать абсолютно не могут. Поэтому я здесь понимаю решение проблемы дополнительные дотации, а лучше всего выполнение глобальной стратегии, расширять доступ к лечению, развивать местные программы, все то, что увеличивает доступ действительно к лечению больных.
Пані Галино, знову до вас таке запитання. Ми вже про це говорили, але коли приходять до вас хворі з великими очима і з переляком того, що вони навіть не знають, де вони могли отримати інфекцію, то якщо промоніторити, то де зазвичай люди підхоплюють, якщо можна так сказати, вірусний гепатит?
Вірусний гепатит дійсно нам дуже важко діагностувати, де саме взяв, коли пацієнт запитує, тому що будь-які процедури, які пов'язані з кров'ю або з біологічними активними речовинами в меншій кількості, мають можливість заразитися вірусним гепатитом, чи це, ну, частіше Б, але і це також. Це можуть бути не обов'язково медичні заклади, як раніше так вартували. Чому? Тому що в нас в лікарні практично все використовується одноразове. Хоча, якщо взяти до уваги навіть тестування крові, ніхто не може давати 100% гарантію, що кров тими методами, які досліджувалась, може бути не заразитися через кров. Чому? Тому що кількість вірусу, щоб отримати хворобу, значно нижча, ніж щільність тих препаратів, які ми застосовуємо для діагностики хронічного гепатиту Б чи С. Крім того, ми знаємо, що є багато і перукарні, і пірсинги, і манікюри, педикюри. Також ми не повинні забувати про них. Ми не повинні забувати і стоматологічні процедури. І люди
Тоді яка порада для пацієнтів, які йдуть, для клієнтів, тих самих перукарень, тату-салонів, салонів пірсингу?
повинні спостерігати санепідрежим і повинні використовувати або одноразово, краще всього одноразово, тому що, ну, або стерилізацію, але стерилізація не дає 100% гарантії, що не можна заразити.
Вы знаете, какая рекомендация? Вот мне даже нравится Маргарет Чен, генеральный директор ВОЗ, она сделала несколько лет назад прекрасный доклад. Я с ней полностью согласна. Глобально нужно уменьшать количество инвазивных процедур, раз мы имеем дело с такой ситуацией мировой, какой сейчас с инфекциями связанной. То есть избегать то, чего можно избежать, понимаете? Вот там, где можно без инвазивного вмешательства, у нас люди любят хоть одноразовые, не одноразовые, любят какие-то, чтобы их лечили, какие-то капельницы, какие-то еще что-то. Вот я считаю, все, что лишнее, надо ограничивать. Вот пирсинг для жизни человека – это лишнее. Людям хочется, я понимаю, но надо и понимать, что за это хочется, можно и получить расплату. Это такая глобальная рекомендация. Она, конечно, к сожалению, практически невыполнима, потому что, к сожалению большому, Почти вплоть до цирроза, уже не просто цирроза печени, а до такого цирроза, который мы лечить не можем. У больных нет абсолютно никаких клинических симптомов. Даже сейчас уже, слава богу, этого нет. А еще несколько лет назад, вы знаете, даже до меня доходили, даже некоторые врачи не признавали этой болезни, которые не сталкиваются с этими больными, они не признавали. Говорят, а вот мы наблюдаем год-два пациента, и ничего с ним страшного. Так за год-два не страшно, а страшно, что 10 лет, а учитывая то, что у нас люди позаражались в основном, это до 80-х, вирус был обнаружен в 1989 году. 70-е, 80-е годы, если вот доктора помнят, было злоупотребление, я бы сказала, переливаниями крови по разным поводам. Тогда ее было больше, поднимали иммунитет дробными переливаниями крови, все, что хотите, много было препаратов, сывороток, плазмы и так далее. Так как вирус был открыт в 89-м, никто даже не тестировал ее. И сейчас у нас молодые люди до 40-летнего, даже до 50-летнего еще и редко поступают, извините, с циррозами, которые они обнаружили чисто случайно, уже на стадии декомпенсации, потому что в детстве переливали кровь.
Ну от, власне, саме через оце дуже часто пацієнти звинувачують лікарів. Мовляв, я не був в тату-салоні, я не був у стоматолога, не був манікюри, педикюри, нічого я такого не робив. Я прийшов у лікарню, мені перелили кров, я хворий. Значить, винні лікари, раз вони мені влили інфіковану кров. От що це таке серологічне вікно, власне, і чому донорську кров не можна
Тут уже багато. Да, от Ольга Анатоліївна.
Да, действительно, у нас в стране нет ПЦР-диагностики,
перевірити?
Да,
она дорогая, и она даже не во всех странах Европы благополучно введена для тестированного.
Не во всех странах.
Ну, это буквально недавно, ее несколько лет как ввели, и то я не думаю, что в Греции там или какие-то имеют это.
Да.
То есть это период от момента того, когда вирус попал в кровь, до момента определения защитных антител, так называемых, к этому возбудителю. Так вот, тестирование донорской крови у нас основывается на обнаружении антител. То есть, если человек уже может иметь сам вирус, но еще нет антител. И вот этот промежуток может достигать даже полугода. Да, это медленная инфекция, здесь все медленно, в том числе и так называемая вот эта сероконверсия. И если взять кровь в этот момент, и нет антител, ну нет, значит она...
Да.
Поэтому сейчас что только делается, кровь выдерживает карантинизацию, так называемый минимум полгода.
Чисто.
Если человек, донор, не обращается, не попадает где-то с острым каким-то процессом, не выявляется, тогда она... Но это, конечно, риск. Но тем не менее, я хочу сказать, что все-таки, если смотреть вот даже по количеству больных, которые у вас, наверное, не очень большой процент, который доказано тем, что они переливали кровь. В основном, в подавляющем большинстве случаев, люди вообще не могут сказать, где они инфицировались. Поэтому я всем говорю, раз мы все в группах риска, раз в полгода или хотя бы раз в год, мы все должны ходить и обследоваться, есть у нас эти антитела, это недорогое исследование совершенно, или их нет.
Пані Галино, скільки коштує таке обстеження, аби зробити оцей такий швидкий скринінг на виявлення гепатиту?
Значить, таке дослідження вартує для велика категорія людей, яка отримує безкоштовно ці дослідження, а ті, які власне платять за свої гроші, воно вартує 45 гривень.
Тобто можна за 45 гривень побачити, є у мене гепатит чи немає.
Да, да.
Да.
Які тоді симптоми можуть вказати на те, що все-таки варто, що вже от якась там прихована форма
Ніяк. Жоден
Ви
є?
симптом.
знаєте, практично ніякі симптоми. Вони приходять зараз. Чому в нас збільшилась така кількість людей? Тому що люди стали більш свідомі в цьому напрямку. І люди самі звертаються, щоб їх обстежити на маркер вірусних гепатитів. До нас досить часто. І виявляється, і дійсно вони не знають, і лікар також не може сказати. Але це дуже добре, тому що Ольга Анатоліївна правильно сказала, і раз в рік не пошкодуйте 45 гривень, обстежтеся, і ви будете спокійні, і вчасно буде пролікована і виявлена хвороба.
А тим більше програма, якщо це буде, якщо буде взагалі елімінація, знищення цього всього вірусу, вже домовилися про ці знижені ціни. Навіть єдине, що треба зауважити, дуже важлива річ, що зараз, особливо з початку цього року, з'явилось дуже багато пропозицій, ну, скажімо так, незареєстрованих препаратів, які люди самі привозять, їх там кілька формул. Ну, дійсно, тут важко сказати, що люди цього не робили, тому що, ну, якось треба все-таки, особливо коли цироз там і так далі, і потрібно це, і ще наразі немає всім охоплення всієї державної програми, чекати не можу, то тут вже не зупиниш, тут теж ми будемо говорити про це з лікарями, що вони мають про це попереджувати, щоб вони обов'язково контролювали свій стан з лікарями і так далі. От, щоб вони знову ж таки звертаю увагу на те, що є в цих протоколах є спільно з високоефективним українським препаратом потрібно це все вживати, але це вже обов'язково звертайтесь до лікарів. Але в Рівненській області, як ми бачимо, люди довіряють гепатоцентру, довіряють Галині Іванівні, звертаються, і така велика кількість людей.
Ольга Анатоліївна, власне, хоч і те, що зараз на дворі 20, 21 століття, і люди знають багато про гепатоцентри, але все одно так зване сарафанне радіо передає з вуст в уста якісь народні засоби, якісь трави, методики різні, ну, майже такі неймовірні, казуїстичні, але люди до цього звертаються, мовляв, у мене немає грошей лікуватися так.
Це, оце страшно, найстрашніше. Це нас ні в коєму разі.
Чи звертаються до вас потім з наслідками такі хворі, і що ви можете порадити тим, хто хоче взятися за народні засоби
Да.
Я вам более того хочу
лікування?
Це страшно.
сказать, не только народные вот эти все средства, а даже вот многие доктора злоупотребляют при лечении вирусных гепатитов так называемыми гепатопротекторами, которых их целая масса, они не имеют никакого отношения к лечению вирусных поражений печени. Я хочу ко всем обратиться.
Если, да, есть особые клинические ситуации, здесь однозначно я не могу сказать. Если у человека сопутствующая патология, инсулинорезистентность или токсический фактор, там есть лечение, в том числе какими-то гепатопротекторами. Во всех остальных случаях, вот что я сейчас в основном занимаюсь тем, что отменяю многие лечения, с которыми приходят с такими простынями. Наверное, врач воспринимается не очень хорошо. К врачу пришли, надо, значит, выложить много денег на лечение, тогда помогает. Дело все в том, что если нет большой проблемы, и если можно ждать, если нет фиброза печени, если нет ничего сопутствующей патологии, я всем говорю, успокойтесь и ждите доступа к лечению. Он будет, мы над этим каждый день работаем. Местные программы, государственные, Альянс общественного здоровья. Я еще раз говорю, глобальную стратегию мы должны будем выполнить. А вот эти травки, они не просто, а травки содержат много разных алкалоидов, они не просто не помогают, они в ряде случаев могут спровоцировать более быстрое развитие фиброза печени. И тогда не 15 лет будет, как я вам сказала, а гораздо меньше. А время течет очень быстро, поэтому надо об этом помнить.
Ну, який вихід? Ви сказали, що програма буде діяти, але разом з тим лікарі кажуть, що цією програмою ми зможемо вилікувати лише 20% хворих. Хоча дійсно в жодній країні світу ніхто не може сказати, що можна вилікувати 100%. Десь страхова медицина, десь є компенсація коштів для хворих.
Да.
А яка ситуація буде у нас, якщо дійсно всі гроші підуть на цю програму?
Я скажу, дело все в том, для того, чтобы решить эту проблему, как во всем мире, одной государственной программы не хватит, и нигде в мире такого нет. Есть страховая медицина, есть система реимбурсации, которая у нас до сих пор не введена в стране. Без этого мы бы не смогли сделать ничего. Единственный наш шанс, и почему Всемирная организация здравоохранения это делает, это глобальная стратегия ВОЗ. Вот в этих рамках, я думаю, у нас будет возможность решить эту проблему, как мы решили ее с малярией.
На жаль, час нашої програми в ефірі вичерпано. Я хочу нагадати усім нашим глядачам, що сьогодні ми обговорювали тему вірусного гепатиту Б та С і про те, як він поширюється у суспільстві. Власне, після нашої розмови ви ще раз переконалися, що варто дбати про власне здоров'я вам самим. Щоразу, кожного року перевіряти свою кров на маркери вірусного гепатиту, і тоді можна убезпечити себе на довгі роки. Дякую за увагу, дякую вам за
Дякую.
Дякую.
розмову.
Дякую.
Дякую.
На все добре, до побачення.
До побачення.
До свидания.